Усім вітання, мої дорогенькі! Напевно, кожен чув про суп з потрошками, але мало хто його смакував. Скоріш за все, ви просто боялись його приготувати. А насправді це все дуже просто. Для багатого смаку вам буде лише потрібно курячі сердечка, печінка та шлуночки і трішки вашого часу. Суп – це страва, яка важлива у нашому повсякденному харчуванні, а сьогоднішній суп з потрошками ще й дуже ситний, адже багатий на продукти. Найперше потрібно відварити горох. Бувають різні його види. Він може зваритися як за сорок хвилин, а може варитися і дві години. Придбавши в магазині чи на ринку, не завжди впевнений в якості, тому рекомендую перед варінням його замочити на декілька годин. Горох добре промиваємо у холодній воді декілька разів, допоки вона стане прозора. Його помішуємо, тому що він має здатність склеюватися між собою. А нам треба промити кожну горошинку. Гороховий суп можна сміливо назвати однією з найпопулярніших страв. Частіше за нього готують, може, борщ. І то це ще не точно. У нашій сім'ї найчастіше гороховий суп вариться на пісний день, у п'ятницю. Він ситний та смачний навіть без додавання м'яса. У нас така традиція. Поділіться своїми історіями і розкажіть про свій гороховий суп. Промитий горох заливаємо достатньою кількістю води, як на суп. У нас це три літри, а гороху взяли двісті грам. У мене сорт гороху, який швидко вариться, тому після миття відразу сміливо кладу його варити. Горох варимо без додавання солі. Коли на поверхні з'являється піна, знімаємо її. Варимо його до готовності на повільному вогні. Час від часу помішуємо, тому що він любить прилипати до дна каструлі. Поки вариться горох, підготуємо потрошки. Найперше будемо відварювати шлуночки. Вони варяться трішки довше, ніж сердечка чи печінка. Заливаємо водою, щоб покрити їх, і варимо п'ятнадцять хвилин. Шлунки обов'язково миємо. Далі підготуємо смачну овочеву засмажку на вершковому маслі. Одну цибулину нарізаємо кубиками, одну моркву теж нарізаємо невеличкими кубиками, не натираємо на терці, так вона буде гарно глядіти у готовій страві. Морква не тільки впливає на смак, а й дає красивий колір супчику. Цибуля та морква – це традиційні інгредієнти, які додаються у суп. І це не просто так, без них страва матиме зовсім інший смак, не такий приємний.
Розігріваємо сковорідку і відправляємо п'ятдесят грам масла. Такий невеличкий шматок додасть в гороховий суп вишуканих смакових якостей. Овочі обсмажуємо до м'якості та злегка золотистого кольору на мінімальному вогні. Далі нарізаємо картоплю. Беремо п'ять невеликих штук. Її тут багато не потрібно. В цьому супчику міститься велика кількість смачних інгредієнтів, і перебивати їхній смак картоплею не потрібно. Не забуваємо помішувати овочі, щоб вони рівномірно просмажувалися і не пригоріли. Смак горілого у гороховому супі буде дуже відчуватися, і це вийде несмачно. Шлуночки поварилися десять хвилин. До них відправляємо сердечка. Добре їх миємо, видаляємо кров'яні згустки, також жир і залишки сполучної тканини. Варимо п'ять хвилин. Нам потрібно з цих субпродуктів забрати перший присмак, який вони мають. Так би мовити, відварюємо у першій воді, яку потрібно злити. А печінку, для когось найсмачнішу частину курячих потрошків, будемо підсмажувати. Відправляємо її до засмажки і обсмажуємо з усіх боків п'ять хвилин. Смажена печінка надасть супчику насичений смак та запах, роблячи його особливо апетитним. Перед цим печінку обов'язково промиваємо, відрізаємо все зайве і вимочуємо у воді тридцять хвилин. Тим часом шлуночки та серця відварилися. Витягуємо їх з води. Загальна кількість часу варіння шлуночків п'ятнадцять хвилин, а сердець п'ять хвилин. Звичайно, це не повний час приготування, їх будемо доварювати у супі. Таке перше відварювання робимо, щоб забрати можливий бруд та запах. Потрошки – це особливість супу, благородна добавка. Вони не поступаються по харчовій цінності м'ясу. Горох теж готовий. Він може залишатися як цілим, так і можна товкачем розімнути у пюре. Це залежить від побажань консистенції готового супу. Шлуночки трішки охолодилися. Нарізаємо їх на менші шматочки, такі, які зручно буде смакувати у готовій страві. Курячі потрошки зазвичай це не тільки печінка, шлунки та сердечка. До них ще можна за бажанням додати голови, лапи, шиї та крильця. Але ці інгредієнти вже так просто не посмакуєш. Їх додається для більш насиченого відвару.
Картоплю і шлуночки відправляємо у суп. Пам'ятайте, від умілого добору інгредієнтів залежить, чи буде страва вдалою. Напишіть в коментарях, чи готуєте такий гороховий суп з потрошками і де доводилося вам його смакувати. Також відправляємо сердечка, їх не потрібно нарізати. Після варіння вони значно зменшуються за розміром. Коли є великі екземпляри, тоді перерізаємо навпіл. Все варимо до готовності. Тут орієнтуємося по картоплі. Це виходить п'ятнадцять хвилин. За п'ять хвилин до готовності додаємо у суп солі до смаку. Саме горох і різні бобові слід солити, коли вони вже зварилися, тому що з сіллю вони будуть довше розварюватися. Також відправляємо овочеву засмажку з печінкою. Пам'ятаємо, печінка смажилася п'ять хвилин і варимо так само п'ять хвилин. Її не варто переварювати, це може зіпсувати смак. Печінка має залишатися м'якою та ніжною. Також врахуйте, що вона і далі ще готується під час настоювання. Додаємо ще три зубчики чеснику, його не нарізаємо. Він додасть супу пікантності та свого запаху, зробивши страву ще більш насиченою та багатшою на смак. Наче така незначна його кількість, а суп отримає особливий присмак. Також додаємо один лавровий листок, три горошини духмяного перцю. Все дуже гарно виглядає та смачно пахне. Багато хто любить називати цей суп музикальним, тому що горох містить фітинову кислоту, яка викликає газоутворення. Але коли ти вибрав відповідний сорт гороху, ретельно його промив, вимочив, правильно відварив, тоді це виходить нереальна смакота. Нарізаємо зелень. До речі, суп з потрошками легкий і поживний, практично не містить жиру. Відправляємо зелень і відразу смакуємо. Так, гороховий суп любить настоятися, і після цього він стає ще смачнішим. Але після варіння завжди пробуєш і не чекаєш, адже цей аромат пробуджує апетит. Пишіть в коментарях, чи чекаєте ви ще дві години, щоб суп настоявся, бо я через цей час смакую вже другу порцію. Лише погляньте, як це смачно виглядає. Супчик наваристий, насичений, з апетитними ніжними шматочками смаженої печінки, з м'якими шматочками сердець та шлуночків, які тануть у роті, та ідеально поєднуються з овочами.
Густий бульйон з приємним легким відтінком чеснику, який підкреслює загальну композицію, роблячи кожен ковток теплим та багатим. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.